Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт нової глазурі для паски. Ця глазур однозначно найкраща з усіх, які я пробувала у своєму житті. Вона дуже смачна, не кришиться, не липне, чудово фіксує декор, має достатньо довгий робочий час для нанесення на паски. Більше того, глазур має структуру, схожу до зефіру, і чудово переносить заморозку. Одним словом, не глазур, а знахідка. Тож беремося до її приготування. У металеву миску всипаємо 150 г цукру та додаємо 75 г білків. Перемішуємо силіконовою лопаткою до однорідного стану. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал. Нові відео виходять щосуботи. Миску із білками та цукром ставимо на водяну баню. Наголошую на тому, що ні в якому разі миска не повинна торкатися води. Вогонь під сотейником з водою невеликий, ледь-ледь, щоб вода булькала. Отже, після того, як поставили миску на водяну баню, постійно перемішуємо білки з цукром силіконовою лопаткою. Мішаємо до того часу, поки цукор не розтане, або ж не залишаться лише його поодинокі кристали. Після того лишаємо силіконову лопатку в спокої, а самі беремо міксер і починаємо збивати на максимально високій швидкості. Робимо це без перерв, аж до утворення білої пухкої маси з стійкими піками. В кінці збивання ви повинні навіть відчувати, що робити це стало доволі важко. Якщо миску з правильно збитими з білками перевернути догори дригом, білки залишаться у ній. Збиті білки знімаємо з водяної бані. Далі беремо 75 грамів маршмеллоу, можна біле або ж кольорове, залежить від того, який результат ви хочете. Поміщаємо маршмеллоу у мікрохвильовку, максимальна потужність буквально на декілька секунд. Тримаємо маршмеллоу у мікрохвильовці до того стану, поки воно не розбухне і не збільшиться у декілька разів. Ось так воно повинно виглядати в результаті. Одразу ж після цього додаємо маршмеллоу до збитих білків і починаємо збивати міксером на максимально високій швидкості до повного об'єднання маршмеллоу з білками та утворення однорідної гладкої маси. От, власне, і все. Глазур готова. Наносимо її на пасочки будь-яким комфортним для вас способом. Можна вмокати пасочку в глазур або ж наносити лопаткою. Глазур при нанесенні не розпливається і чудово фіксує декор. Цією кількістю глазурі я прикрасила 6 пасочок, але все залежить від розміру пасок, а також шару, яким ви її будете наносити.
До речі, на відео ви бачите волинську пасочку. Посилання на її рецепт я залишаю в описі під відео. Декоруйте паски за власними вподобаннями, ця глазур справиться з будь-яким декором. Час висихання глазурі залежить від температури в кімнаті, вологості, а також від того, наскільки добре збиті білки та якості маршмеллоу. Інколи це займає буквально 1-2 хвилини, а інколи декілька годин. До речі, отут на відео паска з помадкою уже після заморозки. Можете сміливо заморожувати, якщо маєте надмірну кількість. Я ось тут на відео демонструю, що глазур не липне, а також не кришиться при нарізанні. А ще дивіться, вона реально має схожу структуру до зефіру. Дуже м'яка та ніжна. Ну от власне і все. Дякую вам за перегляд, всіх благ і до зустрічі по суботах.